Назвати бодай одну причину блокування вступу України до Євросоюзу – ось про що говорив Володимир Зеленський з Віктором Орбаном під час інавгурації президента Аргентини.
I think I was right and very direct.
Я був правий і дуже прямий. Ключ дуже прямий до нього, що він не має причин блокувати членство України в ЄС.
The key is very direct to him that he has no any reasons to block Ukrainian membership in EU.
І я прошу його назвати одну причину, а не 3, 5 чи 10. Скажи мені одну причину.
And I asked him.
Чекаю на відповідь.
Орбан відомий у політичних колах тим, що критикує бажання Заходу, зокрема ЄС та США, надати Україні допомогу.
Господин премьер-министр, уважаемые коллеги, нам доставляет удовольствие увидеться с вами, в данном случае на полях Международного форума в Пекине.
Більш того, протягом останнього року активно демонструє зближення з російським президентом Володимиром Путіним. А нещодавно Орбан заявив, що вимагає зняти питання членства України у Європейському Союзу з порядку денного Європейської ради в грудні.
Несмотря на то, что в сегодняшних геополитических условиях
У Twitter він написав: очевидно, що пропозиція Єврокомісії щодо вступу України в ЄС є необґрунтованою та погано підготовленою.
возможности для поддержания контактов и развития отношений весьма ограничены.